Вітаю, шановні читачі та всі небайдужі до читання. Мене звати Ольга, я працюю в публічній бібліотеці міста Краматорська. десятого листопада відзначається Всесвітній день сиріт. Цей день заснований був у США в дві тисячі другому році з метою привернути увагу суспільства до проблем і потреб дітей-сиріт. Образ сиріт увійшов у літературу дуже давно і сьогодні простежується у багатьох великих творах. Я підготувала для вас підбірку книжок, де головні персонажі – діти-сироти. Тож, якщо вам цікаво дізнатися, як жили раніше діти-сироти, чи можна бути щасливим, якщо поруч з тобою немає рідної людини, якщо ти в цьому світі сам, про дитинство, дорослішання, про перешкоди, які доводиться долати головним героям дітям-сиротам, тоді ця підбірка саме для вас. Влаштовуйтесь зручніше, заварюйте собі чай, каву, беріть смаколики, загортайтесь у теплу ковдрочку, і ми починаємо. І перша книга від класика англійської літератури Чарльза Діккенса, який багато в своїй творчості приділив увагу темі сирітства. І сьогодні його роман «Пригоди Олівера Твіста», перший англійський роман, в якому головний герой – дитина. Доля Олівера Твіста відрізняється драматизмом. Він народився в робітничому будинку, його мати померла відразу після пологів, а хто був батька, невідомо. Притулок, приниження, злочинний світ, небезпеки, злі та добрі люди – через це все доводиться проходити нашому головному герою Оліверу Твісту. Жорстокість світу книги компенсується позитивним фіналом.
Наступна книга від американського письменника, якого читають залюбки дорослі і діти вже півтора століття. Це Марк Твен і сьогодні його «Пригоди Тома Сойера». Головний герой – дванадцятирічний Том Сойер, сирота, який живе у своєї тіточки Полі. Він кмітливий, він вигадливий, винахідливий, він пустотливий. Разом з Томом читачі потрапляють у вир пригод, навіть зовсім не дитячих. Том шукає скарб, стає свідком злочину, збігає з дому. Пригоди Тома Сойера – це справжня класика дитячої літератури. Наступна книга теж від американської тільки письменниці, найпозитивніша книга з цієї добірки. І це Елінор Портер і її книга «Поліанна». Роман про дівчинку Поліанну, яка після смерті батька, а мати померла ще раніше, переїжджає в невеличке містечко до своєї сурової тітки Полі. Незважаючи на труднощі, Поліанна навчає всіх навкруги гри в радість, знаходити позитив навіть у найскладніших ситуаціях. Завдяки своєму оптимізму та доброті Поліанна змінює життя мешканців цього невеличкого містечка на краще. Якщо е, читачам, е, нашим читачам подобається книга Поліанна і вони мене питають е, порадити книгу, схожу на Поліанну, то я раджу книгу від канадської письменниці Люсі Мот Монтгомері «Енн із зелених дахів». Меттью і Маріла Катберти, немолоді брат і сестра із ферми «Зелені дахи», мають намір всиновити хлопчика, щоб допомагав їм по господарству. Але стається помилка, і замість хлопчика до них приїжджає на ферму одинадцятирічна рудоволоса Енн. Попри сумніви, Катберти залишають балакучу Енн у себе і починають її виховання.
Джейн, головна героїня повісті «Леді Джейн» американської письменниці Сесілії Джеймісон, у три роки втратила батька, а через два роки померла мати. Це сталося дорогою до Нью-Йорка, коли дівчинка та її мати зупинилися у однієї літньої жінки. Ця підступна, лицемірна мадам Жозен, побачивши гроші та коштовності в речах покійної, вирішила залишити під опікою дівчинку Джейн. Чи пощастить сирітці знов побачити від людей доброту, ласку, любов? Як складеться життя цієї дівчинки, ви прочитаєте в книзі, в повісті Сесилії Джеймісон «Леді Джейн» від видавництва «Ранок» з чудовими ілюстраціями, які доповнюють книгу, яку буде і цікаво читати, і розглядати малюнки. Головний герой повісті «Без сім'ї» Гектора Мала – хлопчик на ім'я Ремі, підкидьок, який ніколи не знав власної родини. Життя до нього часто жорстоке і несправедливе. Попри свою волю, він став бродячим артистом, блукає, голодує, але незважаючи на всі ті труднощі, з якими він стикається, в його серці залишається доброта та любов до близьких. Але як складеться його подальша доля? Якщо вам буде цікаво, ви дізнаєтеся з книги французького письменника Гектора Мала «Без сім'ї», яке читає не одне покоління читачів. Наступна книга від англійської письменниці писалася п'ять років, з тисяча дев'ятсот дев'яностого по тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік. І коли вона вийшла в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, це відразу став бестселер. Його читають і дорослі, цю книгу, і роман читають і дорослі, і діти вже протягом майже трьох десятків років. А фільм, мабуть, дивилися всі, і бабусі, і батьки, і онуки. І зараз я кажу про книгу Джоан Ролінг «Гаррі Поттер і філософський камінь». Це перша книга з довгого циклу про чарівника Гаррі Поттера. Десятирічний сирота Гаррі Поттер залишився сам без батьків, батьки загинули, і зараз він живе разом зі своїми родичами, дядьком, тіткою та їхнім сином Дадлі. Ці так звані родичі не дуже хочуть присутності в своєму домі племінника, тому повсякчас псують йому життя. Одного дня Гаррі отримує листа, несподівано для нього, з якого він дізнається, що він є чарівником, що його запрошують на навчання до школи магії Гоґвортса. З цієї миті життя Гаррі Поттера змінюється, в його житті з'являється безліч чарівних речей, друзів та місце, яке він згодом може назвати своїм домом. Наступна книга від української письменниці Галини Малик «Злочинці з паралельного світу». Це перша книга фантастичної дилогії про безпритульного хлопчика Хроню, який разом зі своїм вірним псом Рексом та іншими колоритними персонажами, папугою Фері, котом Рата, шукає своїх рідних, стикаючись з злочинним світом та байдужістю людей. І, звісно, моя добірка книжок не може обійтися без шедевра світової літератури, роман, який читає вже декілька століть не одне покоління читачів, роман, який є улюбленим у багатьох читачів. І зараз я кажу про роман Шарлотти Бронте «Джейн Ейр», про непросту долю сироти Джейн Ейр з сильним, незалежним характером, про її дитинство, її дорослішання, про пошук свого шляху та подолання перешкод на своєму життєвому шляху. Тема сирітства викликає завжди біль і співчуття душі людини. Кожна дитина заслуговує на батьківську любов та піклування про неї. Всесвітній день сиріт нагадує нам про відповідальність нашу перед майбутнім поколінням, привертає увагу суспільства до проблем і потреб сиріт та надихає людство робити добрі справи.
Звісно, моя добірка про сиріт, дітей-сиріт не повна. Звісно, можна ще й казати про наших українських письменників, які е, писали про дітей-сиріт. Це і Тарас Шевченка, Леся Українка, Іван Франко, Володимир Винниченко, Борис Гринченко, Степан Васильченко. Але я вибрала ті, що можуть зацікавити, більш, на мою думку, цікаві для, будуть для дітей, підлітків, а можливо і для дорослих, які забажають перечитати їх, ці книги. Тож, я сподіваюся, вам є з чого вибрати, є що почитати. Вибирайте, читайте, перечитуйте. А на сьогодні в мене все. Дякую за вашу увагу, дякую за ваш перегляд. Бережіть себе. Побачимось у наступному відео.